До речі, існує проблема із заголовками. Коли, як на радіо закликають не перемикайте, то в інтернеті заради того, щоб збільшити кількість клаців, можуть написати такий заголовок, що бозна що. Один з прикладів, років 3 тому заголовок на українському сайті: «Президент звільнив главу адміністрації». Ну, звичайно ж, практично кожен українець, який цікавиться, клацне на цей заголовок. І далі побачить, що йдеться про президента Нурсултана Назарбаєва. Та? Зразу падає інтерес і довіра до цього сайту, але сайт на якийсь маленький проміжок часу свого домігся. Він вдвічі-втричі збільшив кількість відвідувань. Або коли почали викликати Леоніда Кучму на допити зараз, то одне з перших повідомлень було: Кучму звинувачують у вбивстві Гонгадзе. Ого, думаю я, іду туди, розкриваю, читаю. Виявляється, Кучму звинувачують у причетності до вбивства Гонгадзе. А це абсолютно різні речі. І не може досвідчений редактор не знати цього. Але заради того, щоб збільшити кількість відвідувань, бац, Кучму звинувачують у вбивстві Гонгадзе. От. Взагалі оця вся розмова і розмови про інтернет, його переваги, про блогерство, про громадянську журналістику. Дві тенденції. З одного боку, так, я вітаю громадянську журналістику всіляко, там є дуже багато цікавого, але, на мою думку, це не є чимось дуже новітнім. Це є сучасна форма того, що насправді було у нас і в радянські часи. Коли був організований зверху переважно, але також і знизу він йшов, так званий рух робітничо-селянських кореспондентів. Коли люди не навчені журналістики, або самі писали, або їм там казали, ти передовий слюсар, треба, щоб ти написав замітку про наш завод до газети. Потім все одно з цими матеріалами працювали професійні журналісти. Ну от. І зараз частина громадянської журналістики – це воно і є. Частина пояснюється тим, що в Україні є проблеми зі свободою слова, дехто, знаючи або припускаючи, що їхній гострий матеріал критичний не буде опублікований в традиційних засобах масової інформації, виставляється в інтернет.
В цьому сенсі це є позитивно. Але чому я роблю застереження знаючи або припускаючи? Ми часто впадаємо в полон власних упереджень і думаємо, це неможливо, тому що це неможливо ніколи. А насправді варто пробувати. І навіть якщо один, два, три рази у вас не вийшло, на четвертий, і силою того, що обставини змінилися, завдяки тому, що ви намагаєтесь, і силою того, що ви вже краще на четвертий раз написали чи зняли, шанс є, що воно з'явиться. Ну і про блоги. Блоги, мені здається, переважно це все ж таки це цінний потік інформації і обміну інформацією. Але журналістикою, за певними винятками, я це назвати не можу. Це радше оті щоденники або альбоми, які колись вели наші матусі, бабусі, дідусі і так далі. Так? Людина для себе пише, потім вона або сама перечитує, або показує своїм знайомим і просить, а впиши в цей щоденник якийсь віршик, а ми тут ще квіточки намалюємо, чи фотографію вліпимо. От. І оце воно таке. І взагалі я, коли йдеться про такі речі, пригадую дуже відомий у світі, але ну, гаразд, не буду. Фільм «Москва сльозам не вірить», де був один персонаж, який казав, там, що через 20 років не буде театру, кіно, там нічого, буде саме телебачення. Минуло вже 31 рік, відколи цей фільм вийшов, та театр є, кіно є, телебачення є. Себто хвилями воно відбувається. Колись тому самому кіну пророкували роль могильника театру. Нічого, мода минулася. Я пригадую, що був період, та от ви то, напевне, не пам'ятаєте цього більшість, але на початку, в кінці 80-х, на початку 90-х, в тодішньому Радянському Союзі і в Україні, ну такий бум відео. Та, з'явилися відеомагнітофони, з'явилися фільми, які не були в прокаті. Практично в кіно вже люди не ходили. Всі ходили до відеосалонів, або хтось купував і вдома дивився. Ну, от, кінематограф, ну, вірніше, кінопоказ занепадав, потім надивилися. Стали ходити в кіно, тому що там зручно, тому що там звук, тому що там попкорн, тому що там поруч мила сидить або милий. Ну, от, воно все знаходить свою.